З міського бюджету виділили понад півмільйона гривень, щоб посадити кілька дерев на п'яти вулицях. Таким чином хочуть покращити благоустрій міста. Чи варто на це витрачати кошти?
Я вважаю, що перше потрібно для нашої армії гроші давати, тому що вже буде перемога, тоді вже можна буде якось відстроювати наше місто. Я думаю, що зараз не варто тратити на це кошти міста.
Ну, це така акція, вона є важливою, бо зараз йде масова вирубка дерев, але зараз в країні військовий стан і, типу, кошти вони потрібні на інше. Тобто акція, вона загалом дуже важлива, але в такий час, ну, це вже на розсуд міської ради.
Я вважаю, що озеленяти місто потрібно, але не зараз і не в цю пору, коли наші бійці реально потребують допомоги там на передових. У мене чоловік військовий, і я знаю, наскільки їм зараз необхідна наша підтримка і допомога. Ну, я не спорю, десь як пройде війна і хочеться. Я от була в Харкові, в мене чоловік лежав в госпіталі, там дійсно мер витрачає кошти, воно гарно, воно приємно, але він і не забуває за міста, які розбомблені і де потрібна реальна допомога. А в нас витрачати на це кошти, коли і так, вибачте, не все добре.
Так, підтримую, типу, це покращить екологію і буде це, думаю, це чудова ідея буде. Круто.
А чи наразі зараз під час військового стану?
Та я думаю, нормально, типу, в принципі, тому що, незважаючи на те, що йде війна, країну все одно потрібно розвивати і підтримувати.
Не погоджуюся зовсім, абсолютно. Не на часі, є дуже багато питань конкретних, які треба вирішувати тут і зараз.
Звісно, треба. Ну, дерева треба. В принципі, чи на часі воно, то це вже так 50 на 50, скажімо так.
З міського бюджету виділили понад півмільйона гривень, щоб посадити кілька дерев на п'яти вулицях. Таким чином хочуть покращити благоустрій міста. Чи варто на це витрачати свої кошти?
Ні, зараз не варто витрачати кошти, тому що ці кошти краще перенаправити на потреби ЗСУ, закупити дрони або потреби, які хлопці надають, але не дерева. Це може почекати.